Доброго дня, дорогі бджоляри! Сьогодні ми на пасіці Василія Яковлевича Приятеленка. Але зараз ми не біля вуликів, а ми зараз поговоримо про дуже цікаве пасічне обладнання. Це цікава воскотопка. Василій Яковлевич, що це за обладнання? Ваше нове дослідження і изобретення.
Ну, не можна сказати изобретення чи винахід, а таке, значить, як говориться, раз пропозиція, да, як говориться. Ну, да,
Але дуже цікаве і продуктивне.
пасіка ж у нас не тільки на меді, так, як говориться, це є така ще теж продукція, як віск, і це, ну, це не ціла, це теж дуже, дуже важлива і дуже цікава, ну як цікава, необхідна ну, процедура чи робота, чи як її назвати, на пасіці, да, і дуже важлива. І я теж з цією проблемою, значить, винайшов, значить, почав, як же ж топить, ну, ви знаєте, там, боротися, щоб з цими восковою міллю, <laughs> значить, як добути ефективно, значить, цей же ж, цей самий, значить, віск. І так от, значить, я перебрав то, що є, і зупинився на тому, що треба воскотопки сонячні. Ну, во-первых, значить, економно, тому що сонце, значить, по-друге, значить, екологічно, значить, нічого не треба палити, все. По-третє, значить, не портимо ми рамку, так і так далі, і так далі. Дуже вигідно. Але саму воскотопку, те, що випускають ще сонячне, воно не практичне, як би сказати. Воно, по-перше, дивіться, зроблено на одну рамку. Що таке одна рамка? От я, припустимо, ставлю чуть-чуть розміру добавив, не така велика вже вона. Чуть добавив і дві рамки стає. А якщо потрібно, то навіть 4. О, вона входить ще один ряд. Ну, якщо темні соти, то вони так трошки поганенько, ну і ще ця лягає, значить, на один ряд. Но саме головна проблема, ну тут надо помостити, воно лягає, да. Значить, 4 можна. 4 це вже, як кажуть, кількість. Значить, но саме тут проблема в тому, що сонця просто так недостатньо. Якщо поставити зеркала, як говориться, да, значить, то тоді вже ефективність значна. Уже навіть при невеликому сонці, там, при мінливій хмарності вже можна ефективно, швидко робити воду. Тут можна 2-3 рази при Так сказати, ну, працюєш там на пасіці, приходиш, міняєш, приходиш, там поворачуєш. Ми тут до автоматики не доходимо, а так вручную. І все нормально. Віск, значить, можна, припустимо, вже, значить, там і 8. Ну, десь з десяточок можна собі спокійно переплавити те саме. Значить, не це, значить, виходить чистий. Значить, крім того, є така практична проблема, що, як правило, от чистих таких, значить, сот не буває. Є остатки меду, куди їх дівати, куди їх все. Значить, треба теж це, ну, як говориться, питання вирішувати. Вирішив я тим, що, значить, к примеру, там використовую два таких, значить, ємкості, дві, ну, тому що одна не буде, якщо ти будеш нести, і важко, важко.
Важкувато.
І от мед сюди скапує і мед, і віск. Так? Значить, працювати вже можна десь градусів з 10 вже на такій. О, а звичайно, значить, воскотопка сонячна, вона вже таки там 25 градусів, коли починається, ну 20. О, і то я ж кажу, що по одній, да дуже-дуже затратно, дуже неефективно.
А тут прям такі бурульки, бурульки воскові.
Да, воно собі і віск, ви знаєте, що він розділяється між медом, і ми можемо сидіти просто мед, чистий, як говориться, мед. Він же знов таки ж, тут температури, значить, дуже щадящі, тому що вони тільки довели до цього, до розтопки, сразу він тече і сразу тут він охолоджується, типа тут прохладніше, значить, місце, як говориться. Хоча ми його тут, я не утепляю, а те воно утеплене трохи, те саме, так, і хорошо.
І тут потрошку-потрошку капає.
Да, це вже от я працював в цьому році, там оставалося зимою там всяких обрізків, остаток, і да, це вже цьогорічний я витопив.
Це вже навесні.
Ну, там були цілі, так я їх вже туди віддав, а це так остатки оставалися тут, перекинув, щоб вони не пропадали. От вічно вони накопичуються, і це проблема. Тобто воскотопки я вже давно ними працюю, значить, довів їх до робочого, як говориться, стану. Значить, які тут ще, як кажуть, хитрість, да? Що скло, звичайно, не проходить. Значить, треба кальоне скло, яке закалене, ну, яке для духовок. Значить, тому що температура тут велика, або, ну, треба товщину скла, значить, я На 5 мм, значить, на 6, воно так видержує, звісно. Ну, але теж буває, що перегрівається і лопається. Значить, а якщо, от, припустимо, калене скло, значить, при любу, ну, от там друга воскотопка, вона там більше зеркало я поставив, значить, яка взагалі, от дві воскотопки достатньо для цього, для, значить, забезпечення безперебійного там, весняного, особливо, коли йде вибраковка, заміна сот, значить, по ходу сразу їх переплавляєш і виходиш. Кроме того, це можна, як говориться, в селі, знаєте ж, ми живемо, так це, то тут ще її можна як використовувати як сушку. От, припустимо, там щось просушити, насіння, там, ну, от, якісь процеси можна її використовувати. Тут теж температура є. Ну, тут, правда, піднімати, якщо це сушка, то треба підкладувати, ну, щоб вона йшла на провітрювання. Значить, ну, коротше говоря, я виконую такі роботи, там раз поставив і воно собі провітрюється, да? Провітрюється. О, тут раз-раз, ну, не накопичується, тому що йде конденсат, а волога ж
І мух нема.
і мухи немає, і цих, і бджоли не залітають. Да? Ну це якщо використовується для сушки. Значить, ще який нюанс, це саме, що оцей, ну, він легко, тут його просто береш, струшуєш там, якщо воно на полі, і цей, ну, я таки бачу, каструльку таку, значить, його, значить, скидаю, то це вже в цьому році тут почав вже, да? Значить, я скидаю цей, ну, як це на нього кажуть, це саме, ну, щоб не те, що оттопилося вже, чистий віск пішов. А потім оце все там, ну, є вона така технологія старинна, на прес. О, ставиш на огонь, підігріваєш, прокип'ячуєш його і потім на прес. Можна восковий, можна прес, я використовую звичайний той, що для яблук, там, для всіх він був зроблений. Там він використовував все. Прес отжав і ще десь кілограм полтора з такої каструльки виходить воску. Тобто там вже практично виходить, ну, наближається до 100% відбор воску. Тому що, ну, я не знаю, її приймають цю Значить, на переробку заводу. Ну, але якщо немає охоти і, як кажуть, возитися, то можна самому. Значить, але оця технологія, вона теж тут десь процентів 70-80 ми відбираємо точно, а то якщо не 90, виходить.
І акуратно зроблено, щоб бджоли не летять.
Значить, ось, да, вона досить, так сказати, це так своїми руками, як говориться, в зимовий час, значить, собі зробив їх. Ну, от така в мене, я їх відпрацював, значить, типу, як технологія вже, можна сказати, можна вже виробляти. Якщо хто там, значить, ходить, ми його не патентуємо, але це, я вам скажу, що я не зустрічав такого, от, припустимо, ну, елементарно. Я говорю, що якщо це вона була б на одну, ну вона чуть-чуть менше, ну вона на одну рамку, тут зразу збільшиться в два рази. Значить, тут теж в два рази, як мінімум, понятне діло, що, значить, скорість нагрівання і витопки цього воску збільшується, і не потрібно ждати, поки температури почнуть рости до 25 градусів, а там уже дивишся, міль насіла. А тут я ж говорю, буквально, ну оце вже 10 градусів вже можна перетоплювати, а як сонечко, звісно, без сонця. Ну а вже 15, то вже проблеми немає. Тут вже пішло, от ми зараз ще значить, квітень не настав, як кажуть, а я на ній вже працюю. Значить, і це вона в мене стоїть до саме пізньої ночі. Прийшов, кинув, щось перетопив, сразу воно не валяється, не захламляється, не те саме, і ефективно. І ще проблема, я ж говорю, що багато є там раз предложень, як мед, з рамки, значить, убрати, прибрати, там, ну, знаєте, як там використати, чи як удалити, там, ну, можна бджолам поставити, щоб вони їли. Ну, це теж не кращий метод. А так він, виходить, що стікає тут, розділяється, і потім можна його, звісно, я не можу, ну, використовуєш для або підгодівлі бджіл, значить, або можеш всяку бормотуху, <laughs> значить, використовуєш там, ну, як говориться, додавати, те саме, значить, теж використовувати для, як сировина для виготовлення напитків там різного, ну, не тільки бормотуха, можна там для варення, там, жінка мене сахар не використовує, це,
А зараз покажіть обратний процес. Доставайте.
ну,
Я притримаю. Я притримаю, притримаю.
Ну, достається, коли вже воно, значить, можна, ну не можна, а там, якщо на проволоки воно задержується, оце, і тут вже на молоточку воно остається. Потім, значить, цей, значить, витопки ці, значить, і раз, значить, і рамка, головне, що вона теж, як би сказати, ну, і дезінфікується тут під сонячним, як кажуть, опроміненням. І чистенька, без ніяких, не треба ні дров, ні газу, ні це. Все дуже, дуже, дуже ефективно, дуже, дуже просто. Все геніально просто. Так і тут. Оце. Значить, ну, регулювання його тут в залежності від рівня, значить, сонця, значить, проходить така, теж така проста, значить, раз. Значить, і поворачуємо теж вручну. Ну, нема смисла, якщо пасічник, все одно на пасіці він тут так, заповнив, десь через час прийшов, там через, ну, два, там, повернув, повернув, трохи, щоб воно ефективно йшло за сонцем. І дуже-дуже, хто заінтересується, може собі зробити таку,
Цікаву приладу.
да, таке, можна сказати, додаткове. Воно не додаткове, воно дуже важливе, якщо воно не переробляється, це нормально, значить, це, то тоді виходить і рамка. Я вам скажу так, що оце мене, я, ну, теж так до півсотні доходило вуликів, і там продавав, і розпродавав. Ну, в мене, припустимо, там ні один вулик не погнив. У мене не рамки теж, я вам говорив, що вони використовуються теж вже по 15 років, як говориться, вони ціленькі, це саме нормальні. Да? Значить, ну, після цього трошки приходиться, треба тут зачищати, звісно, як все, ну вона в основному чистенька. А є такі люди, там два-три вулики дав, а він вже через время говорить, те от погнили вулики, те зробив, те не те. Ну, треба ж, як говориться, що ви з ними робите? Треба до всього підходити по-хазяйськи. От це такий у пасічному хазяйстві такий невід'ємний атрибут, дуже, дуже практичний, що або дивишся, біль переїла всі ці соти, Своєчасно не перетопили їх, не переробили. А віск зараз одна із самих дорогих, ну, тут теж не дешева штука, на продукція. Тим більше я, значить, він називається, як говориться, капанець, чи як. Хороший віск, бачите, значить, цьогорічний витопки. Понятно, що в цьому році ще не носили. І тоді і до пасічки немає проблем, що віск поганий, і це. І пасіку всяку робота йде акуратненько, все, значить, кинув, затрат поменше, а тому що, ну, є там електро, газові, водяні, там все. Ну, я не бачу цих, значить, ну, припустимо, виламувати, якщо оцю вощину, тут воно арміровано, тут воно її не це теж кусок роботи. Ну, це. А так його, припустимо, ну, є воскотопка соломки, ну, це, вона, мабуть, така, що ставиться там, по-моєму, 6 чи 7 рамок, десь, по-моєму, 7 рамок, да? Значить, ну, треба топити, там ціла, ну, так сказати, на практиці це досить дуже затратно.
Технологія. А тут сонячна технологія.
Тут чисто сонце, чисто, не коптиш, не це, прийшов, поставив, все. Якщо темні соти, ну, лучше по дві. Значить, тому що про це, ну, тоді. А якщо такі, що ще не дуже старі соти, то вони, ну, буває там, значить, щось там не так трохи там вибраковка така. То вони взагалі там, як ото раз, як ото кажуть, віск, <laughs> раз, поставив їх, і можеш і чотири, і буквально за там 10 хвилин вже, дивишся, вже все потекло. Ну, значить, і чистенька рамка виходить. Значить, быстренько кинув, не треба десь там заряджати, нагрівати, не все. Ну, я вважаю, що на кожній пасіці должна бути така воскотопка, і не одна. Значить, якщо отак, ну, наверное, на 100,
Мінімум тут дві.
на 100, да, на 100 сімей треба хоча б дві штуки. О. І тоді воно буде йти, значить, не буде не боротися з моллю, не буде пропадати, значить, цей, значить, мед. О, ну, все буде акуратненько, все. Значить, якщо от вже температури хороші, тут прийшов, раз, воно Застив і злив мед. Все, мед віддільно, віск окремо. Все. Значить, бачите, акуратненька така, ну, як би сказати, один може піднімати її без проблем. Значить, ну така. І бандурка трошки не маленька, ну, але тут, значить, все раціонально. То, що, знову ж дають лоточки такі, вони, якщо навіть одна рамка і там ще мед остатки є, вони не розчитані на таку кількість, там багато виходить все. А тут виходить, що тут більше, ніж 2 літра. Значить, одна, це з пекарних форм, да? Значить, ну тут перемичка ставиться. Значить, і пекарні форми, і от тут виходить 4 літра об'єму. Значить, це вже, припустимо, там буде 3 літра меду, 4 це саме, 1 кілограм воску. Це якщо такі, значить, там, ну, по кілограму там. Ну, тут, короче, обично на день такого об'єму хватає. Значить, ну, це хіба що дуже, дуже багато меду, то може швидше, значить, заповнитися. А так, значить, воску тут, ну, скільки там, ну, сказати, 200 грам немає. О, чи яке те саме. О, так що, о.
Дякуємо, Василь Якович. Дуже цікаво.
Да. Я думаю, що, значить, як кажуть, розумним пасічникам на замітку <laughs> буде, значить, я в всякому випадку не зустрічав таких, що то нового. Так просто додумувалося, ну, як говориться, пробувалося, значить, щось виходить, щось питалося рішити по ходу діла, якісь технологічні питання. Значить, і ну, мені, по крайней мере, нравиться. Це невеликі гроші, але ефект від цього і порядок, і користь. Значить, тут безумовно, безумовно. Значить, так що треба, ну, якісь можна, зрозуміло, речі, значить, там, ну, зробити більш, як кажуть, Привабливими, там, <laughs> чи там, як сказати. Ну, але я, от, припустимо, іду по самому меншу, там, ну, простота кріплення така, щоб без ніяких там. Якщо це вже ставити на поток, то можна там вже, звісно, вирішувати це діло, значить, більш, так сказати, ну, технологічно. А я так собі, значить, раз там, з того, що було, десь там що то є, якісь неліквіди, якісь, там, зробив рамочку, зробив кріплення. І, звісно, можна було її взяти теж, так сказати, ну, в рамочку таку більш-менш, значить, постояти. А мені так воно достатньо, щоб вона, от, примерно, там, рухалася, складалася трохи. Вона не повністю складається, ну, складається так. О, так можна пронести її там і так, і знімалася, вона можна і зняти без проблем, вона на болтах. І надійно, і довговічно, значить, служила, щоб... Тут вона в мене фактично, значить, оце вже тільки сніг зійшов, то я її вже починаю користуватися і до самих, що не є, зими. Ну, дуже функціонально. Ну, я ж говорю, що і що то й сушу там, і що то там нагріти, все, ну, таке діло, значить. Рекомендую вам.
Дякуємо, Василь Яковлевич.
Все.
Ще, мабуть, зробимо продовження влітку, як буде багато.
<laughs> Да, ну, можна так сказати, можна буде сьогодні якраз і погода, то така, ну, хоча, ну, якби сонце блиснуло, то вже можна було б реально подивитися. Ну, я думаю, що тут основні моменти, і на що, як це воно робиться і як воно працює, то понятно. Зрозуміло, що це саме. Ну, треба, щоб уклон був. Значить, робити його, наприклад, там, ну, я так теж, щоб спростити технологічно, то, ну, теж деякі, як кажуть, технологічні, ну, щоб воно було ефективно і робити, і не так уже, що, як говориться, там, зробив, да це треба якісь там додаткові навики, додаткові якісь матеріали, там, додатковий там обробіток якийсь. То просто там, да, я їх там особо там і не стругав там доски, там, хоча там є можливість так. Ну, покрасить так, то теж так. Помазав там з остатками були якісь. Значить, тут теж там нюанси такі, щоб все трошки воно упиралося, во-первых, і трошки воно сюди, наче, як би сказати, тому що опади повинні спадати, значить, якийсь козирьочок невеличкий. Тут проріз таку м'яку каучукову, значить, ленточку теж набиваю, значить, ну, з того, що було, як говориться, під руками, теж так воно забезпечує І плотненький, значить, щоб туди оси, бджоли не лізли, значить, вони люблять поживитися. І воно дуже, ну, як говориться, знімаєш просто там без цього. Хоча може і можна якусь рамочку там кріпити. Ну, я не бачу, ну тут так треба її відставляти обично, що там є одну я, звісно, значить, так, поставив, вітрець дунув, упала і розбилася. Значить, ну це буває таке. Значить, але от, доступне, як говориться, в виготовленні, удобне в експлуатації, значить, і ефективність і ефективне. Тому що я ж говорю, що воно фактично тут температура створюється така, що воно, значить, рамка стається чистенька і без, ну, сліди там остаються трохи, можна зачищати, але більш ефективно, чим цього я не зустрічав. Значить, так що треба, хай візьмуть на озброєння, беруть, думають пасічники, які думають цивілізовано, <laughs> значить, працювати. Значить, такі воскотопки вони себе оправдують.
Дякую, Василь Яковлевич. До наступного.